Шлях до своїх вуликів пасічник Володимир Якович називає дорогою у задзеркалля. Розповідає, ще змалечку дивився, як дід, а потім батько доглядали бджіл. Нині ж цим займається і сам.
Де не зійдеш у лісхозі з тим, чи з лісниками, чи це, і всі про бджіл, в кожного бджоли. Всі поголовно займалися бджолами. Ну і відповідно я і від батька, і від діда, ну таке. Ну а бажання в мене було своє.
Нині, каже, серед бджіл відпочиває.
Я приїжджаю на пасіку і з чого я починаю все? Я складаю ноги хрестиком, сідаю в удобному місці і 10-15 хвилин, я так, щоб там 2-3 метри від льотка, де роблять пчоли, і я сидю, ну, медитую. З ними треба працювати якби так спритним будь в руках, швидко, але дуже делікатно. Ось рамка, яку, так сказати, поставили вощину. Зразу на медозбір поставили вощину. І вони її відтягли, зробили, побудували соти і зразу залили медом.
Торік у господарстві мав 30 вуликів та взимку втратив 10 бджолиних сімей. Вони, говорить, загинули, гріючи розплід.
Акація цвіте, а пчола на неї не летить, було 10 градусів тепла, щоб пчола не літала. І таке було переживання, що пройде період і погода не дасть. Але тиждень оце холода, а потім 2-3 неділі геть добре. Хто хотів акації, той взяв і накачав.
Коли чарунки повні меду, готує їх до відкачки. З одного вулика, каже, зливає 12 літрів меду.
Чим хороша оця система, бо оця рамка набагато легше, нею маніпулювати легко і з неї струсити. І знову ж що, відкрили, цей, опустили, поставили.
Додає, під час відбору щільників треба слідкувати, чи немає в них розплоду.
Це запечатаний мед, а це запечатаний дітка розплод. І вже оця рамка, ми її будемо формувати.
Вже у хаті, каже пан Володимир, має все необхідне, аби щистити зайвий віск. Пергу, суміш пилку, використовує для підгодівлі бджіл, а віск переплавляє.
Ми відбирали рамки, принесли, і тепер ми зараз розпечатуємо перед відкачкою.
Коли стільники вже в медогоні, розпочинає качати мед.
На відносно малій швидкості ми зараз крутнемо в одну сторону, тоді на відносно малій в другу, тоді швидкості додамо, крутнемо вже таку основну відкачку.
І за 15 хвилин свіжий мед із різнотрав'я зливається у банку. Дар'я Соколова, Сергій Єфімов, Суспільне новини Черкаси.